Вітаю усіх! Більше як півроку я не закидала ніяких нових відео. Хоча, звісно, за тих півроку було багато цікавих моментів, моментів, які б хотілося пригадати, переглянути ще раз і ще раз.
Хоч водичку кинути, чекай.
Саме того я й створила той канал, щоб відчути ту атмосферу, яка була рік чи два назад, пережити ще раз ті емоції, просто потішити себе гарними згадками, подивитися, якими були діти, як вони змінилися за цей період.
Чи ще пташечка співає, киць? Ой, мені тут так подобається. Такий гарний парк в центрі Луцька. Так, крихітка?
Тих півроку, звісно, було багато чого цікавого і є відзнятий матеріал, і того я хочу в це відео закинути для себе такі пам'ятні моменти, які відбулися протягом цих місяців.
Соломійка, ти листочки збираєш, так? Ти. Ти куди вилізла? Соломійка, ти всіх динозаврів розлякаєш. Ми ж динозаврів з тобою шукаємо.
І от звичайна прогулянка з дитиною по парку дала мені дуже багато втіхи, радості та позитивних емоцій.
Тихо. Де ж ті динозаври? Може, там? Але чудовий парк, правда?
Це відео досить незвичайне. Воно складається з фрагментів і йде в зворотньому порядку.
Йдемо. Дивись, яке величезне дерево.
Починається весною, а закінчується зимою.
Диви, яке воно високе-високе, Соломійка.
Тому що були такі моменти, які мені б хотілося запам'ятати, пригадати, і я змонтувала їх в таке незвичайне маленьке відео, саме для себе, а не для великого кола глядачів.
Старе високе так. Вже там гніздо динозавра в тому пеньку. Ану, біжи, подивись. Біжи.
Тому під цим відео я вимкну коментарі, бо це зовсім не комерційного характеру, а добра згадка та гарні емоції саме для моєї сім'ї.
Чула? Чула жабку. А тепер тихенько, бо чуєш, там пташечок багато. Чути? О, жабка. Дійсно жабка. Куди ми йдемо?
Кафе!
І що купимо?
Здоровезне печиво.
Здоровезне, крутезне.
Да.
Йдемо досліджувати парк. Може, ми знайдемо що?
Щуку, а чи скелет динозавра.
Щуку? Може, скелет динозавра знайдемо? Може, ходи. Йдемо шукати скелет динозавра. І що? Покажи, що в тебе. Покажи єдиноріжка.
Така чудова атмосфера у цьому кафе, воно дуже затишне, крихітне, знаходиться на водоймі та все в такому гарному стилі. Білі стіни, довкола вікна, качечки, лебеді плавають, тиха спокійна музика, картини не на стінах, а на стелі.
Ми з Соломійкою насолоджуємося релаксом, так?
Супер! Посиділи з Соломійкою, помилувалися та й пішли гуляти далі.
Покажи єдиноріжка.
<laughs> Смачна? Смачна? А це на потім Дмитрику і солоненьке, щоб нікому не було. Потім ніхто не ображався, правда?
І виберси
Так. Дуже гарно. Дуже гарно. Я тебе люблю. Скарби. Там на скарби, добре. Ми нікому не покажемо, які ми скарби познаходили. Угу. Угу. Секрет.
Не покажу.
Нарциси цвітуть. На вулиці весна, весна. А ще тільки сьогодні 27 березня. Луски вже геть цвітуть. Дивися, ще день-два і будуть квіточки на абрикосці, бачиш? Ягідки потім будуть такі великі. Боже, примулки прямо під ногами ростуть. Ти хочеш мамі? Кицюнь, так? Давай тільки три, може, добре? Нехай вони ростуть. Чекай, під три тільки, добре? І ще одненько, добре? От. Ну, а це вже зовсім інша історія. Такий благодійний захід відбувся у нашому селі під гаслом «3 роки боротьби, 3 роки допомоги». Дуже хочеться сказати 3 роки і перемоги. Але сподіваємось, скоро саме так і буде. І, звісно, я не змогла не зберегти для себе такі фрагменти.
Краще України в світі нема, тут шанують віру рідних батьків. Моя дорога, зруйновані мости, живуть мої надії, де залишився ти. Вороги весну у мене вкрали, та волі сили духу не зламали. Стяг блакитно-жовтий веде до перемог, за рідну Україну, з нами слава й Бог. Геть, війна, я вільна.
Війна, я вільна, стоп, війна, геть, війна, це моя весна 22. Геть, війна, я вільна, геть, війна, я вільна, геть, війна, я вільна, стоп, війна, геть, війна, це моя весна 22. Геть, війна, я вільна, геть, війна, я вільна, весна 22. Геть, іди, вороже, з мого дому.
Аня маленьке таке.
Винувата війна, нам картину малює сумну. Винувата війна, як же я ненавиджу війну. То не хмари червоні, а дим, то гармати так б'ють, а не грім. Ми не вмерли, і ще ми живі. Та чому ж вишиванка в крові? Винувата війна, це вона душі. Розкажи мені всю правду, коли підеш на війну, коли підеш, коли підеш на
Даринко.
Той шашлик недоготовлений.
Ми були, де ми знайшлись, було зачинене, всі ми розійшлись. Моє кохання мама не була, моє кохання.
І ще одна зимова історія. Це відео з Польщі. Ми їдемо по такому тунелю. Лише уривочок тут показую, але протяжність цього тунелю більше 2 кілометрів. Краєвиди польські. Це було все взимку, але снігу у них теж було зовсім мало, як і у нас. Хоча одного дня трошки сніг ішов, і ось я тут сіла на віконце і милуюся.
В Польщу я їжджу відвідати рідну людину. Ну, а це знову Луцьк. Зима, новорічні свята і сніг, який цього року у нас був лише декілька днів.
Але зима. Ух ти!
А взагалі зима була дуже тепла, спокійна, комфортна. Можливо, такий снігопад був взагалі тільки один день. І діти катаються на велосипедах.
Хто на чому? Які мандаринки. Такий сорт. Сонце, ти вже на дорозі робиш бабу, так?
Який хоробрий Дмитрик!
Час у хату.
Ну, не зовсім.
Забудь мене гриби, глянь.
Ух ти, тебе є гривня. Як гарно дитяча кімната знизу з ялиночками.
Ну, а це наш храм. Я зняла, щоб запам'ятати, який він був гарно прикрашений цієї зими. 2025 рік. Вертеп, ялинка. І Саша, який вже переодівся, вийшов з алтаря, і ми йдемо зі служби додому.